І не смій, прийде час для життя, засміється вся земля. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилось запитання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини, поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно, капітали ростуть, люди вмирають від сніду. Де ангели наші, невже забули про нас? Брат вбиває брата в цьому світі образ. Іде війна за нафту, задумайтесь на мить, хтось за корисну копалину у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким, бо все почалося з нічого і закінчиться нічим. Куди ми йдемо? Ми народилися тоді, коли валилась велика держава, а в черзі за продуктами батьки півдня стояли, коли заводи розікрали, голод і дідосі. Ми росли тоді, коли були суворі 90-ті, коли втікали за кордон, бо вже не було що їсти, коли Шевченко був поетом, а не футболістом. Ми грали в баскетбол, не було інтернету, а перше чудо техніки — це плеєр на касету. Та я не проти прогресу, просто голі факти. Мудрість пізнавалася не статусом ВКонтакті, а наша перша любов без гламурних смайлів, та серце б'ється в унісон. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Давай, давай! Колись були разом, тепер прокинемося, ніби це був сон. Немає болю, немає совісті, кінець повісті, давай забудемо все.
Я пам'ятаю кожне слово і пісню, я пам'ятаю кожну рану і вистріл, я пам'ятаю усі сльози і крики, я пам'ятаю, але не звикну. Було замало те, що я назвав коханням, бо моє зізнання для тебе не останнє. Та давай не будемо даремно лити сльози, з мене досить, давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Сьогодні крики віват, а завтра тонами зради. Це як чорний квадрат, не картина, а факт, і щоб уникнути втрат, не давайте порад, тому я рідко повертаюсь назад. А я повертаюсь до рідного дому, де зустрічає нас світло вночі. Він залікує всі рани і втому, ну а гріхи мої змиють дощі. Він розуміє всі знаки на тілі, він пам'ятає, як було тоді, коли удвох ми лежали безсилі та залишалися вірні собі. Можливо, ти не зрозумієш мене, бо мало хто розуміє. Я не рівняюсь на когось, але душа в моєму тілі не хоче мовчки сидіти, переглядати минуле. Я в цьому світі дивак, та ви, мабуть, це відчули. Мої мрії ламались, як сірниковий будинок. Бувало, сіра буденність не міняла відтінок, і все зникало так дивно, як корабль у морі. Тому симфонії мої звучали часто в мінорі. Я залишався один, коли просив допомоги, бо вірні друзі ставали на ворожі дороги. І я сидів на отруті, та цим як всі не пишаюсь. І я бачив очі голоду, та все одно каюсь. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Ще цікавіше. Я не зможу зупинитись, скільки б ти не заважав мені. Мій човен не втопити, бо він вже колись бував на дні. В людському ставленні немає меж насильства. В школі спробував на смак, що таке моральне вбивство. Грішник, як і всі, грішу навіть у віршах. Образи пам'ятаю, що потім вдарити гірше. Я був в своєму світі сам, як у фільмі «Я легенда». Життя кидало, як на гірках Діснейленду. Я підіймався і падав, не стояв на колінах, стою лише перед Богом, бо я звичайна людина. Я робив помилки, і я жалію про це. Я не завжди був таким, життя змінило мене. Це лише пісня, не більше, Розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше. Розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Лише, лише, це лише пісня, не більше. Це лише пісня, не більше. Доки музика жива і тікає час, і поки маю що сказати кожному з вас, я буду жити для світу до кінця своїх днів. Я вперто вірю, доля усміхнеться мені.